Українці звикли. Влада звертає увагу на людей лише у період виборів. Решту часу приймають рішення у закритому для громади режимі. Та молоді політики, які прийшли до влади у Тернополі, намагаються відкинути старе. Проводять так звані громадські слухання, де виступають усі охочі містяни. Якщо їхня позиція слушна, вона фактично має силу директиви.
Діалог суспільства і влади в Україні поки що фікція, відзначають експерти. Виняток хіба Галичина, де до влади прийшли представники «Свободи». У Тернополі вони прозвітували за півроку роботи у владі. У форматі громадських слухань, які відбулися за ініціативи міського голови Сергія Надала та голови обласної ради Олексія Кайди. У місцевому палаці культури «Березіль» велелюдно. Прийшли більш як 1000 тернополян. Говорять про ключові напрямки змін. Насамперед у занедбаній житлово-комунальній сфері.
Так, сьогодні є реальна проблема в тернополян. Чому ставлять індивідуальне опалення? Тому що немає регулярного теплопостачання гарячої води. Сьогодні ми працюємо над тим, щоб зробити реконструкцію діючої системи теплопостачання. Є підписана попередня угода з Європейським банком реконструкції і розвитку. На їхнє замовлення сьогодні працюють в Тернополі експерти з Данії, які вивчають ту пропозицію, яку надало місто.
У Тернополі запрацювали так звані громадські ради по 10 напрямках. Фактично, тепер під контролем містян усе життя обласного центру, вказує лідер «Свободи» Олег Тягнибок.
Для нас це є принципова позиція, щоб будь-які питання міста чи області, де свобода представлена в представницьких органах влади, щоб воно вирішувалося тільки після того, як ми могли порадитися з людьми. І ми показали тим самим, що ми є відкриті, ми ці принципи народовладдя, прямої демократії втілюємо безпосередньо в життя. І такі слухання, вони проводяться постійно, на різних рівнях, і вони повинні бути. Бо тоді громада відчуває, що вона так само бере участь в управлінні містом, в управлінні областю, і тоді вона має, певно, навіть таку співвідповідальність за майбутнє наших територій.
«Свобода» має амбіцію впровадити нові форми самоврядування, але заразом відроджують призабуті, перевірені часом. У Тернополі вони пов'язані з ім'ям першого міського голови українця Володимира Лучаковського.
Володимир Лучаковський народився 1838 року на Львівщині. У 24 роки став єдиним адвокатом у Тернополі, а у 1896-му – першим бургомістром українцем. Саме за нього в місті з'явилося електричне освітлення, телефон, водогін. 2011 року на знак пошани влада Тернополя відкрила барельєф першому міському голові українцю.
Із тих часів змінилися технології, обличчя міста, сама країна. Але сучасний міський голова має справу із тими ж проблемами: застарілі мережі, погані дороги, безробіття, малий бюджет.
На початку ХХ століття у компетенцію органу самоврядування входили стан доріг, освітлення вулиць, санітарія. Місто також утримувало школи. Наприклад, 1901 року дохідна частина бюджету міста була дефіцитна – 285 тисяч крон проти 392 тисяч витрат. Нинішній владі також бракує коштів на соціальні витрати, капітальні ремонти. Тільки на автошляхи потрібно 200 мільйонів гривень. Це третина річного міського бюджету. Попри це, нинішня міська рада затвердила бездефіцитний кошторис.
Європейський банк розвитку та реконструкції – один з найбільших інвесторів у міську інфраструктуру України. Сергій Надал почав співпрацювати з банком у грудні минулого року, одразу після обрання міським головою. Вже у березні підписав попередню угоду.
Була завершена оцінка проекту на кредитному комітеті Європейського банку. Було попереднє погодження на асамблеї керівної групи, асамблеї донорів партнерства.
Зараз експерти ЄБРР проводять своєрідний аудит міського господарства.
За умовами проєкту Тернопіль отримує 15 мільйонів євро на реконструкцію міського господарства, причому 10 мільйонів – довгостроковий кредит від ЄБРР, 5 мільйонів – грант від програми Східноєвропейського партнерства.
У Тернополі житловий фонд обслуговують винятково приватні та комунальні підприємства. Їх 54. Хто саме з них отримає кошти, визначать на конкурсі.
The EBRD works in a very modern way with private firms, and above all opens the projects to international firms.
ЄБРР працює в сучасному стилі з приватним бізнесом і відкриває проекти для іноземного бізнесу. Тому тут не може бути місця корупції. Найкращі фірми виграють проект, і це є добре для населення. Городяни заслуговують на найкращий продукт і найкращі компанії.
So
Я гадаю, це чудова ідея для Тернополя, для його мешканців.
no corruption is possible there.
До міста потягнулися іноземні дипломати. Відчули, тут влада змінилася, відкрилися нові можливості. На зустрічах із послами Бельгії та Нідерландів тернополяни пропонували інвестиційні проекти.
Основна мета була показати їм, так само як і будь-яким іншим представникам Євросоюзу і розвинутих країн, Тернопіль сьогодні відкритий для інвестицій. Нам сьогодні цікаві інвестиції. Тобто будь-хто, хто прийде сьогодні в Тернопіль своїми грошима, своїми ідеями, міський голова особисто гарантує підтримку і допомогу в їхній реалізації. Тому що ми прекрасно розуміємо, сьогодні без внесення додаткових інвестицій розвиток міста, створення робочих місць неможливо.
Вдома не сидять, самі шукають інвесторів за кордоном. За півроку міський голова наніс ділові візити до Болгарії, Канади, Польщі. Під час візиту до Італії міський голова побував і в державі Ватикан. На аудієнції у Папи Римського він коротко презентував Тернопіль. Але окрім духовної програми, міський голова також провів у Римі ділові зустрічі.
Перебуваючи в Римі, нам вдалося також зустрітися З представниками іноземних інвесторів, яких цікавить сьогодні вкладення капіталу в Тернопіль. Ще раніше ми з ними спілкувалися щодо їхньої участі в реалізації проекту по побудові комплексу з переробки твердих побутових відходів. Є десь вже складений попередній план дій, є проведені заміри, які їхні спеціалісти проводили тут на території Тернополя і на території Малашевецького сміттєзвалища. Їх зацікавили ті умови, які тут існують, вони готові вкладати ці кошти.
Тернопільське сміттєзвалище у селі Малашівка розраховано на 7 мільйонів кубометрів відходів. Щодоби Тернопіль вивозить по 1000 кубічних метрів. За підрахунками експертів, ємностей полігону вистачить максимум на рік. Якщо за цей час не запровадити переробку сміття, то воно становитиме загрозу для екології. Для громади села Малашівка міська рада виділила майже 700 тисяч гривень на соціально-економічний розвиток села. Сусіднє село Ігоровиця отримало 100 тисяч.
Тернопіль вже долучився до національного проекту «Чисте місто» – будівництва нових заводів з переробки твердих побутових відходів. Кошти внесе інвестор, а від комунального підприємства буде земельна ділянка. Створять спільне підприємство.
Ми не хочемо робити це обтяження постійно міського бюджету, тому що в основі повинні бути нормативи екологічні, але також в основі повинні бути економічні розрахунки. Вимога до інвестора – це наявність власних ресурсів, що це не були запозичені кошти, і наявність досвіду роботи на даному ринку. Тому ми маємо плани в цьому році даний завод збудувати, і він буде функціонувати.
Результат це те, що ми раз і назавжди вирішимо проблему сміття у Тернополі. По-перше, в результаті будівництва цього заводу зменшиться кількість сміття, яке потребує захоронення. Це буде вирішено одне питання. Друге питання, що не будемо ми більше, знаєте, заручниками тої ситуації, коли в попередні роки була сміттєва криза, так, і десь було переживання, що будь-хто може знову збурити народ, щоб люди почнуть перекривати там дорогу до сміттєвого полігону.
Зараз партнер Тернополя – Державне агентство з інвестицій та управління національними проектами.
Нам треба змінити систему генерації сміття, нам треба змінити систему поводження з точки зору сортування і переробки. В кінці кінців, це ресурсоємність нашої загальної там народного господарства, нашої загальної української економіки.
У Європі переробка сміття гарантує чисте довкілля та чималий прибуток. Україна ж просто задихається від сміття, вказує Дем'янюк. Тоді як сировини для переробних підприємств – цілі кучугури.
Офіційно в Україні накопичено 300 мільярдів кубометрів побутових відходів, але це лише на легальних сміттєзвалищах. За підрахунками експертів, ще 40 мільярдів тонн сміття гниє на стихійних смітниках поблизу невеликих міст, у лісосмугах, на берегах річок та в ярах.
Найбільше відходів у промислових центрах країни, але й у західному, переважно сільськогосподарському краї свої сміттєві безкиди.
Сміттєзвалища Хмельницького, Тернополя, Луцька займають площу приблизно по 9 гектарів кожний. Львівський полігон – понад 20 гектарів. Усі вони можуть працювати ще кілька років лише за умови подальшого розширення території. При цьому найближчі населені пункти розташовані на відстані в середньому кілометр до полігону. В жодному місті на Західній Україні не вирішено питання сортування і переробки сміття.
Сміттєпереробка має стати нормальним, дуже консервативним, довготривалим бізнесом, привабливим для хороших, прозорих, великих інвестицій.
Тернопільський проект не якесь відкладення сміттєвого колапсу. Це остаточне рішення, що дасть змогу розвивати місто як нову рекреаційну і туристичну територію, кажуть тут. Тернопіль – це три великі парки. Площа від 40 до 60 гектарів. Величезне рукотворне озеро у центрі міста – 300 гектарів плеса. Розкішне місце відпочинку та організації водних змагань, кажуть містяни. Пригадують, 1987 року тут проходив чемпіонат світу з водно-моторного спорту. Нинішня міська влада взялася відродити традицію. Із 26 по 28 серпня тут знову відбудуться престижні змагання.
Водно-моторний спорт – змагання на швидкісних човнах. Тернопіль обрано місцем для проведення змагання Європейською федерацією водно-моторного спорту у Монте-Карло. Тернопільська траса пройшла сертифікацію, отримала дозвіл на проведення змагань на 5 років. Вже за 2 місяці до початку змагань заявки про участь у чемпіонаті Європи зробили 50 команд з 17 країн, зокрема України, Естонії, Литви, Латвії, Польщі, Німеччини, Угорщини, Росії, Фінляндії та інших.
Умови для цього всі є, і фахівці Міжнародного водномоторного союзу, зокрема, і Федерація національного водномоторного спорту, яку я очолюю, рахуємо, що Тернопільський став – це ідеальне місце для проведення світових і міжнародних першостей.
2010 року міжнародні змагання з водномоторного спорту відбувалися у багатьох європейських містах – Спліт, Стамбул, Кашкайш, Гьотеборг. Ці змагання – частина туристичної стратегії країн Європейського Союзу.
В Україні близько 100 професійних спортсменів із водно-моторного спорту. До певної міри ця справа одержимих, адже тут замало бажання. У спортсмена має бути власний моторний човен. Це дорого, а державі байдуже до такого виду спорту.
С этим видом спорта немножко <laughs> у нас как проблематично, ну, наверное, как и со всеми видами спорта. То есть спорт тоже не дешевый, так как требует и материальную какую-то часть, это и лодки, и мотор. То есть все, в принципе, за свой счет.
Киянин Олександр Федоренко лише 4 роки тому зацікавився перегонами на воді. Уперше це було випадково, привели друзі. Нині Сашко вже призер країни. На Тернопільському озері ще не був. Раніше змагалися лише за кордоном. Але появу власного майданчика у Тернополі сприймає як цінну знахідку. Його човен вже готовий до відповідального змагання. Обіцяє незабутнє видовище.
На воде это, наверное, более экстремальнее, чем <laughs> на машине. Машина как бы по асфальту, все понятно, управляемо, а вода тут волна и так далее, едешь не по ровной дороге.
У планах Сергія Надала зробити такі чемпіонати регулярними. Хоч клопоту для апарату міського голови доволі. Від очистки озера та облаштування берегів до прийому армії туристів. Але іншого шляху немає. Місто мусить змінитися, стати привабливим і багатим, вважають тут.
Є ряд заходів, які необхідно провести до їхнього проведення. Зокрема, це освітити парк, тому що до цього часу, на жаль, в місті Тернополі прекрасний чудовий парк і ця набережна, вони не освітлюються. Провести підготовчі роботи на тій території, де будуть розміщатися лодки, де будуть розміщатися самі спортсмени, які приїдуть. Проведення такого чемпіонату це дасть можливість вкладення нових коштів в розвиток інфраструктури міста. Сьогодні вже велика кількість підприємств, компаній, знаючи, що такий чемпіонат буде проходити, готові вступати спонсором цього чемпіонату, готові вкладати кошти в розвиток міста. Крім того, звичайно, якщо ці чемпіонати стануть щорічними, з'явиться потреба в нових готелях, нових закладах громадського харчування.
Вже зараз усі місця в готелях Тернополя заброньовано. На кінець серпня, коли на плесо стануть швидкісні човни з усієї Європи, тут очікують до 30 тисяч туристів. Звісно, це лише початок докорінної зміни іміджу міста. Але ці зміни відбуваються попри невеселий спадок минулого.